Шрі Чайтан'я-чарітамріта, Ант'я-ліла, глава 12. Любовні взаємини між Господом Шрі Чайтаньєю Магапрабгу і Джаґаданандою Пандітом. Шріла Бхактівінод Тхакур у своїй Амріта Праваха Бхаш'ї подає дальший стислий огляд 12 глави. У цій главі йде розповідь про зміни, які через інтенсивний любовний екстаз проявлялися вдень і вночі в тілі Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Віддані з Бенгалії знову прийшли до Джаганатпурі побачитися із Шрі Чайтаньєю Магапрабгу. Як завжди, провадив усіх Шивананда Сен, що цього разу йшов разом з дружиною та дітьми. Коли дорогою якось сталася затримка з розміщенням і виявилося, що Господу Нітянанді ніде поселитися, Господа це дещо стурбувало. Він розгнівався на Шивананду Сена і в любовному гніві вдарив його ногою. Шивананда Сена вважав це за велику ласку Нітянанди Прабху. Проте його небожа Шіканту Сена це дуже стурбувало, і він з пересердя залишив їхнє товариство. Він зустрівся із Шрі Чайтаньєю Магапрабгу у Джаганатпурі ще до того, як прибула решта відданих. Того року побачитися із Шрі Чайтаньєю Магапрабгу у Джаганатпурі пішов разом зі своєю сім'єю також відданий на ім'я Парамешвар Дас Модак. Віддані часто запрошували Шрі Чайтанью Магапрабгу поїсти з ним. Коли Господь прощався з ними, він усім казав дуже люб'язні слова. Торік Джагадананду Пандіта послано до Шачімати з прасадом та одягом, а цього року він повернувся з великим дзбаном сандалової олії, ароматизованої квітками, щоб масувати з нею Господові голову. Однак Господь не взяв олії, і Джагадананда Пандіт, розгніваний його відмовою, розбив той дзбан прямо перед Господом і почав поститися. Намагаючись якось вгамувати Джагадананду Пандіта, Господь попрохав, щоб той зварив для нього обід. Коли Шрі Чайтанья Магапрабгу з'їв обід, який зготував Джагадананда Пандіт, той так втішився, що перестав постити. 1. Шуятам шуятам нітям, гіятам гіятам муда, чинтятам чинтятам бхакташ чайтання чаритам ритам. О віддані, нехай всі з великою насолодою завжди слухають, оспівують та обдумують описи трансцендентного життя та якостей Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Джая Джая Шрі Чайтанья Джая Даямай, Джая Джая Нітянанда Кріпа Сінду Джай. Хвала, хвала всемилостивому Шрі Чайтаньї Магапрабгу, хвала, хвала Нітянанді Прабху, океану доброти. Джая Двайта Чандра, Джая Коруна Сагар, Джая Гаура Бхактагана Кріпа Пурнатар. Хвала, хвала Адвайті Ачар'ї, що також являє собою океан милосердя. Хвала, хвала всім відданим Шрі Чайтаньї Магапрабгу, чиї серця завжди сповнені милості. Через неослабні почуття розлуки з Крішною, розум Шрі Чайтаньї Магапрабгу завжди був пригнічений. Ага Кришна прана ната Браджендра Нандан Кахан Джана Кахан Пан Муралі Вадан. Господь гукав: «Гай-гай, Крішно, життя моє і душе, о сину Магараджі Нанди, куди мені піти? Де мені знайти тебе, верховний Боже особу, що граєш на флейті, тримаючи її біля своїх вуст?»
В такому стані Господь перебував день і ніч. Він не знаходив спокою, і його ночі минали у великих муках. Сваруп Дамодар та Рамананда Рай були невідступно при ньому. А тим часом віддані з Бенгалії вирушили побачитися із Шрі Чайтаньєю Магапрабгу. Всі віддані на чолі із Шіванандою Сеною, Адвайтою Ачар'єю та іншими зібралися разом у Навадвіпі. Жителі селищ Куліна Грам та Канда теж зібралися у Навадвіпі. Нітянанда Прабу проповідував у Бенгалії, і тому Шрі Чайтанья Магапрабгу наказав йому не приходити до Джаганатпурі. Однак того року Господь Нітянанда разом з рештою відданих пішов побачити Господа. Також там був Шівас Такур з трьома своїми братами та дружиною Маліні. Ачар'я Ратну теж супроводжувала дружина. Також пішла дружина Шівананда Сени разом з трьома синами. Приєднався до них і Рагав Пандіт зі своїми славетними торбами, повними частунків. Побачити Шрі Чайтанью Магапрабгу ішли Васудев Дата, Мурарі Гупта, Відяніді та багато інших відданих. Разом було десь 2 чи 3 сотні відданих. Спочатку віддані побачилися із Шачіматою і попрохали в неї дозволу йти. А після того радісно вирушили до Джаганатпурі всією громадою, співаючи святе ім'я Господа. Шивананда Сен піклувався про сплату мита дорогою. Він з великою радістю утримував і провадив усіх відданих. Пояснення. Гаті – це митні застави, на яких з наказу заміндарів стягали державний податок. Переважно це був чинш на ремонт доріг в тій області, де правив заміндар. Коли віддані йшли з Бенгалії до Джаганатпурі, їм доводилось минати багато митних застав. За сплату мита відповідав Шивананда Сен. 16. Шивананда Сен про всіх відданих піклувався і всіх розселяв. Він знав усі дороги до Оріси. Одного дня прочан затримали на митниці. Незабаром усіх відданих пропустили, залишився тільки Шивананда Сен, щоб сплатити мито. Гурт зайшов у село і став чекати під деревом, бо, крім Шивананди Сени, не було нікого, хто б міг познаходити житло. Тим часом Нітянанда Прабу дуже зголоднів і став дратуватися. Не отримавши гідного житла, він став обзивати Шивананду Сену поганими словами. Шивананда Сен не подбав про житло для мене, скаржився Господь, а я гину з голоду. Раз він не йде, то нехай помруть три його сини. Зачувши це прокляття, дружина Шивананди Сени заплакала. Тут якраз прийшов з митниці сам Шивананда. Крізь сльози дружина сказала йому: «Господь Нітянанда прокляв наших синів, щоб вони померли, бо йому не влаштовано житла». Шивананда Сен відповів: «Божевільна жінко, чого це ти голосиш? Та нехай всі три мої сини помруть за прикрість, якої ми завдали Нітянанді Прабу».
Сказавши це, Шивананда Сен підійшов до Нітянанди Прабу, а Господь встав і копнув його. Шивананда Сен був дуже задоволений, що Господь копнув його, і хутко знайшов житло для нього в молочника. Шивананда Сен доторкнувся до лотосових стіп Нітянанди Прабу і повів його до тієї оселі. Поселивши Господа, Шивананда Сен з великим задоволенням сказав йому: «Сьогодні ти мене визнав своїм слугою і гідно покарав за мою провину. Дорогий Господи, твоя кара – це безпричинна милість до мене. Хто в трьох світах на силі збагнути твою вдачу? Пил з твоїх лотосових стіп недосяжний навіть для Господа Брами, але мені дуже пощастило, бо ти сам торкнувся мого нікчемного тіла своїми лотосовими стопами. Сьогодні вивінчалось успіхом і моє народження, і родовід, і діяльність. Я досягнув досконалості релігійних засад, поліпшення матеріального добробуту, задоволення чуттів, а також відданого служіння Господу Кришні. Коли Господь Нітянанда почув ці слова, то дуже втішився. Він підвівся і з глибокою любов'ю обійняв Шивананду Сену. Щасливий від вчинку Нітянанди Прабу, Шивананда Сен заходився шукати житло для всіх вайшнавів, починаючи з Адвайта Ачар'ї. Одна з особливостей Шрі Нітянанди Прабу – це його суперечлива вдача. Коли він, розгнівавшись, когось копає, це насправді призначено для добра тієї людини. Небіж Шивананди Сени, сестрин син Шіканта, образився і за відсутності дядька відгукнувся на це все такими словами. «Мій дядько славиться як один з супутників Шрі Чайтаньї Магапрабгу, але Господь Нітянанда Прабу показує свою вищість, копаючи його». Промовивши те, Шікант, ще зовсім юнак, залишив гурт і попрямував самотою до Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Прийшовши, Шікант поклонився Господу просто в сорочці і накидці. Тому Говінда сказав йому: «Дорогий Шіканто, скинь спочатку верхній одяг». Пояснення. Заходити до кімнати божества чи що-небудь підносити божеству в сорочці або куртці заборонено. У тантрах сказано: Вастрена вритадехасто йо нара пранамедхарім швітри бхавати мудхатма саптаджанмани бхавіні. Той, хто кланяється божеству в одязі на верхній частині тіла, 7 життів буде прокаженим. 38. Коли Говінда робив зауваження Шіканту, Шрі Чайтанья Магапрабгу сказав: «Не чіпай Шіканту, нехай він робить, як хоче, бо він прийшов сюди з тягарем на серці». Шрі Чайтанья Магапрабгу став розпитувати Шіканта про вайшнавів, і хлопець розповів Господу про всіх, називаючи одного по одному. Почувши, як Господь сказав, у нього тягар на серці, Шікант Сен зрозумів, що Господь знає все. Однак, розповідаючи про вайшнавів, він не згадав за те, що Господь Нітянанда копнув Шивананду Сену. За якийсь час прибули всі віддані і прийшли зустрітися з Господом. Шрі Чайтанья Магапрабгу привітав усіх так само, як і в попередні роки. Жінки, щоправда, дивились на Господа звіддалік. Господь знову подбав про житло для всіх відданих, а тоді покликав їх їсти рештки їжі, піднесеної Господу Джаганатці.
Шівананда Сен представив Шрі Чайтаньї Магапрабгу своїх трьох синів. Через те, що це були сини Шівананди Сени, Господь обдарував хлопців великою милістю. Господь Чайтанья запитав, як звати найменшого сина, і Шівананда Сен відказав, що його звати Парамананда Дас. Якось до того, коли Шівананда Сен приходив до Шрі Чайтаньї Магапрабгу, Господь сказав йому: коли в тебе народиться наступний син, назви його Пурі Дас. Син тоді був у лоні Шиванандиної дружини, і коли Шивананда повернувся, той з'явився на світ. Згідно з Господнім наказом, сина назвали Парамананда Дас, і Господь жартома став називати його Пурі Дас. Коли Шивананда Сен представив сина Шрі Чайтаньї Магапрабгу, Господь вклав малюкові в рот палець своєї стопи. Пояснення. Розповідь про милість, якою Господь згодом обдарував Пурі Дасу, вміщено в Ант'я-лілі, главі 16, віршах з 65 по 75. Немає краю океан щастя Шивананди Сени, адже сам Господь вважав родину Шивананди за свою. Господь пообідав разом з усіма відданими, а тоді, прополоскавши руки й рот, наказав Говінді. Доки дружина Шивананди Сени та його діти в Джаганат-Пурі, сказав Господь, давай їм рештки того, що я їв. У Надії жив такий собі Парамешвара, що його дім стояв поряд із домом Шрі Чайтаньї Магапрабгу і що торгував солодощами. Коли Господь був ще дитиною, він раз у раз заходив додому Парамешвари Модаки. Цукерник частував Господа молоком і солодощами, які Господь із задоволенням їв. Парамешвар Модак любив Господа ще відколи Господь був дитиною, і цього року він теж був серед відданих, які прийшли до Джаганатпурі побачитися з Господом. Поклонившись Господу, він сказав: «Я той самий Парамешвар». Побачивши його, Господь з любов'ю став його розпитувати. Шрі Чайтанья Магапрабгу сказав: «Парамешваро, будь благословен, як добре, що ти прийшов». Тоді Парамешвар сказав Господу: «Мукундара Мата прийшла також». Почувши ім'я Мукундара Мати, Господь Чайтанья завагався, але з любові до Парамешвари не сказав нічого. Пояснення. Санясі не вільно чути навіть ім'я жінки, а Шрі Чайтанья Магапрабгу дотримувався обітниці санясі дуже суворо. Парамешвар сказав Господу, що з ним прийшла також його дружина Мукундара Мата. Йому не слід було її згадувати, тому Господь на хвилину завагався, але з любові до Парамешвари не сказав йому нічого. Шрі Чайтанья Магапрабгу знав Парамешвару Модака з дитинства, і тому Парамешвар навіть не задумувався, чи варто казати Господу про прихід дружини. 60. Тісні стосунки іноді спонукають людину порушити офіційний етикет. Отож, насправді Господь був задоволений в серці простотою і любов'ю Парамешвари. Пояснення. Прашрая означає любов, смирення, віра, вимога особливих поступок чи потурання таким поступкам. Пагала означає зухвалість, нахабство і впливовість. Вайдагдгі означає лукавство, дотепність, врода, вмілість, вченість, хитрість і натяки.
61. Як і за попередніх років, віддані прибирали храм Гундіча і танцювали перед колісницею Ратхаятри. 4 місяці поспіль віддані відзначали всі свята. Жінки відданих, як от Маліні, запрошували Шрі Чайтанью Магапрабгу на обід. З Бенгалії віддані поприносили всіляких страв, які любив Шрі Чайтанья Магапрабгу. Також вони вдома варили всілякі страви з зерна та овочів і підносили їх Господові. Вдень Шрі Чайтанья Магапрабгу був поглинутий різними справами зі своїми відданими, але вночі дуже страждав від розлуки з Крішною і плакав. Так, за всілякими забавами, Господь провів 4 місяці дощового сезону, а тоді звелів бенгальським відданим повертатися додому. Усі віддані з Бенгалії регулярно запрошували Шрі Чайтанью Магапрабгу на обід, і Господь говорив їм дуже приємні слова. «Ви приходите побачитися зі мною щороку», – казав Господь, – «а дорога сюди й назад завдає, напевно, багато клопоту. Я й хотів би заборонити вам приходити, але ваше товариство дарує мені таке щастя, що моє бажання спілкуватися з вами тільки міцнішає. Я наказав Шрі Нітянанді Прабу не покидати Бенгалії, а він порушив мій наказ і прийшов побачитися зі мною. Що я можу сказати? З безпричинної ласки до мене Адвайта Ачар'я також прийшов. Я зобов'язаний йому за його любовне ставлення. З цим боргом мені повік не розквитатись. Всі мої віддані приходять сюди тільки задля мене. Вони залишають свої домівки і сім'ї і квапляться сюди, долаючи важкий шлях. Для мене немає ніякої втоми й клопоту, бо я просто залишаюсь тут, у Нілачелі, Джаганатпурі, і нікуди не ходжу. Це все ваша ласка. Я зреченик і грошей не маю. Як я сплачу вам свій борг за вашу милість? Я маю лише своє тіло і тому присвячую його вам. Тепер ви можете продати його де забажаєте. Воно ваше. Коли віддані чули ці милі слова Господа Шрі Чайтаньї Магапрабгу, серця їхні танули, і з їхніх очей безупинно котилися сльози. Господь став обіймати і пригортати всіх своїх відданих і теж безупинно плакати. Нездатні піти, всі залишались, і так минуло ще днів 5 чи 7. Адвайта Прабу і Нітянанда Прабу звернулися до лотосових стіп Господа. Весь світ, само собою, зобов'язаний тобі за твої трансцендентні якості, але ти ще більше зв'язуєш своїх відданих ласкавими словами. Хто ж тут зможе кудись піти? Тоді Шрі Чайтанья Магапрабгу всіх заспокоїв і зі всіма попрощався. Нітянанду Прабу Господь окремо напутив. Не приходь сюди раз по раз. Ти матимеш моє товариство у Бенгалії. Віддані Шрі Чайтаньї Магапрабгу зі сльозами вирушили в дорогу, а Господь залишився пригнічений у своїй оселі.
Господь зв'язав усіх своєю трансцендентною милістю. Хто може відплатити цей борг милості Шрі Чайтаньї Магапрабгу? Шрі Чайтанья Магапрабгу – це повністю незалежний верховний богособа, і всі танцюють так, як він забажає. Отож, залишивши його товариство, віддані повернулись до своїх домівок в різних частинах країни. Каштер путлі джанаку хакеначай, швара чарітра кічу буджананаджай. Як дерев'яна лялька танцює за бажанням ляльковода, так все у світі відбувається за бажанням Господа. Хто може збагнути якості Верховного Богоособи? Торік Джагадананда Пандіт за наказом Господа пішов до Надії провідати Шачімату. Прийшовши до Шачімати, він підніс молитви до її лотосових стіп і подарував їй одяг та прасад від Господа Джаганати. Він поклонився Шачіматі від імені Господа Чайтаньї Магапрабгу і передав їй смиренні молитви Господа. Прихід Джагадананди дуже втішив матір Шачі. День і ніч вона слухала, як він розповідав про Господа Чайтанью Магапрабгу. Джагадананда Пандіт сказав: «Матінко, іноді Господь приходить сюди і з'їдає все, що ти піднесла божеству. Поївши, Господь каже: сьогодні мати нагодувала мене до несхочу. Я ходжу туди і їм все, що моя мати підносить божеству, а вона не вірить, що я сам це з'їдаю. Вона думає, що їй це все сниться». Шачімата сказала: «Я прагну, щоб Німай їв ті смачні овочеві страви, які я готую. Мені дуже хочеться цього. Іноді мені здається, що то Німай їх поїв, а потім думаю, ні, це просто сон». Так Джагадананда Пандіт і матір Шачі день і ніч розмовляли про щастя Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Джагадананда Пандіт зустрівся також з усіма відданими Надії. Всі були дуже раді його приходові. Потому Джагадананда Пандіт пішов побачитися з Адвайтою Ачар'єю, і той дуже зрадів зустрічі. Васудев Дата і Мурарі Гупта так зраділи зустрічі з Джагаданандою Пандітом, що ніяк не відпускали його зі свого дому. Вони слухали з вуст Джагадананди Пандіта сокровенні розповіді про Шрі Чайтанью Магапрабгу і від щастя забували про себе. Коли Джагадананда Пандіт приходив відвідати якогось відданого, той повністю забувався від щастя. Хвала, хвала Джагадананді Пандіту. Він дістав стільки милості Шрі Чайтаньї Магапрабгу, що кожен, хто його зустрічає, думає: я здобув безпосереднє товариство самого Шрі Чайтаньї Магапрабгу. У домі Шивананди Сени Джагадананда Пандіт на якийсь час затримався і приготував разом із господарем близько 15 кілограмів ароматизованої сандалової олії. Цю ароматичну олію налили у великий глиняний дзбан, і Джагадананда Пандіт обережно приніс його до Нілачали Джаганатпурі. Олію доручили Говінді, і Джагадананда його попрохав: «Будь ласка, натирай тіло Господа цією олією». Отож Говінда сказав Шрі Чайтаньї Магапрабгу: Джагадананда Пандіт приніс ароматизованої сандалової олії. Він хоче, щоб твоя Господня милість потроху мастив собі цією олією голову, бо це значно знижує кров'яний тиск, порушений через дисбаланс жовчі та повітря. Він зробив у Бенгалії великий дзбан цієї олії і дуже обережно приніс її сюди.
Господь відповів: Санясі не може намащувати себе олією, а тим паче отакою, ароматизованою. Забери її негайно. Пояснення. Ось що з цього приводу каже Рагунандан Бхаттачар'я, речник регулівних засад школи Смарта. Вратаснане врате срадhe двадасям грахане татха мадья лейпасамам тайлам тасмат тайлам віварджаєт. Мастити своє тіло олією під час ранкового омовіння, під час ритуальної церемонії, як оце шрада, чи в день двадаші – це для людини, яка склала обітницю, все одно, що лити на своє тіло вино. Отож, їй слід відмовитись від олії. Вжити тут слово «врата», обітниця, іноді трактують як саньясі врата. Також Рагунандан Бхаттачар'я каже у своїй книзі Тіті Татва Гритам ча саршапам тайлам ям тайлам пушпавасітам адуштам пакватайлам ча тайлабхянге ча нітяша. У цьому вірші йдеться про те, що очищеним маслом, гі, гірчичною, квітковою та випареною олією можуть намащувати своє тіло тільки грігасти, сімейні люди. 109. Віддай цю олію в храм Джаганати, там нею можуть заправляти світильники. Це увінчає працю Джагадананди найвищим успіхом. Коли Говінда передав це Джагадананді Пандіту, той не зронив ані слова. Через 10 днів Говінда знову сказав Шрі Чайтаньї Магапрабгу: Джагадананда Пандіт прагне, щоб твоя Господня милість взяв його олію. Почувши це, Господь сердито вигукнув: То може ще отримувати і масажиста? Я що, прийняв санясу задля таких насолод? Якщо я прийму цю олію, я занапащу себе, і ви всі будете сміятись. Пояснення. Шрі Чайтанья Магапрабгу проголосив, що суворо дотримується засад санясі. Санясі не повинен ні від кого приймати послуг. Якби він тримав масажиста, це б свідчило про його залежність від інших. Шрі Чайтанья Магапрабгу хотів непорушно дотримуватися засади, яка забороняє приймати чиї-небудь послуги задля тілесної приємності. 114. Якщо на вулиці хтось відчує запах цієї олії на моїй голові, ця людина вирішить, що я дарі санясі, тобто санясі-тантрик, який тримає коло себе жінок. Почувши таку відповідь Шрі Чайтаньї Магапрабгу, Говінда змовчав. Наступного ранку до Господа прийшов Джагадананда. Шрі Чайтанья Магапрабгу сказав Джагадананді Пандіту: Дорогий пандіто, ти приніс мені з Бенгалії олію, але ж я живу у зреченні і не можу її прийняти. Віддай цю олію в храм Джаганати, щоб нею палили в світильниках. Тоді твоя праця, вкладена у виготовлення цієї олії, увінчається успіхом. Джагадананда Пандіт відгукнувся: Хто тобі ці байки розповів? Я не приносив з Бенгалії ніякої олії. З тими словами Джагадананда Пандіт взяв з кімнати дзбан з олією і прямо перед Шрі Чайтаньєю Магапрабгу пожбурив його на двір, розбивши об землю. Розбивши дзбан, Джагадананда Пандіт повернувся додому, замкнув двері і ліг долі.
Через 3 дні Шрі Чайтанья Магапрабгу прийшов під його двері і гукнув: «Дорогий Джагаданандо Пандіто, вставай, будь ласка, я хочу, щоб сьогодні обід мені приготував ти. Зараз я йду побачити Господа в храмі, а опівдні повернусь». Шрі Чайтанья Магапрабгу сказав це і пішов. Тоді Джагадананда Пандіт встав з ліжка, омився і почав варити різноманітні овочеві страви. Закінчивши полуденні ритуали, Господь прийшов обідати. Джагадананда Пандіт омив Господу стопи і подав йому сидіння. Він наварив добірного рису, змішав його з очищеним маслом і виклав горою на банановому листі. Також було багато овочевих страв, розставлених навколо в мисках з бананової кори. На рис і на овочі Джагадананда Пандіт поклав квітки туласі, а поряд поставив коржі, солодкий рис та інший прасад від Джаганати. Господь сказав: «Поклади ще один лист із рисом та овочами, щоб сьогодні ми з тобою пообідали разом». Шрі Чайтанья Магапрабгу тримав руки піднятими і не їв прасаду. Аж нарешті Джагадананда Пандіт з великою любов'ю промовив: «Будь ласка, спочатку поїж прасаду ти, а я поїм потім, бо як я можу відмовитись від твого прохання?» Шрі Чайтанья Магапрабгу почав з насолодою обідати. Скуштувавши овочі, він сказав: «Навіть коли ти готуєш із сердитим серцем, все смакує чудово. Це показує, як Крішна задоволений тобою. Крішна сам збирається їсти твої страви і тому дбає, щоб ти готував так смачно. Ти підносиш Крішні такий нектарний рис. Тобі так щастить, що годі і визначити межу твого талану». Джагадананда Пандіт відказав: «Хто мав їсти, він і зготував це. Що ж до мене, то я просто зібрав продукти». Джагадананда Пандіт все підкладав Господу різних овочевих страв, а Господь зі страху нічого не казав і тільки задоволено їв. Джагадананда Пандіт наполегливо припрошував Господа їсти, і Господь з'їв у десятеро більше, ніж у звичайний день. Господь раз у раз поривався встати, але Джагадананда Пандіт щоразу докладав йому ще овочевих страв. Шрі Чайтанья Магапрабгу не наважувався відмовитись і з'їдав все, бо боявся, що як він відмовиться, то Джагадананда поститиме. Нарешті Господь смиренно попрохав: «Джагаданандо, ти вже примусив мене з'їсти в десятеро більше, ніж я їм завжди. Будь ласка, зупинись». Шрі Чайтанья Магапрабгу підвівся і помив руки та рот, а Джагадананда Пандіт приніс спеції, гірлянду і сандалову пасту. Прийнявши сандалову пасту і гірлянду, Господь сів і сказав: «А зараз ти повинен поїсти на моїх очах». Джагадананда відповів: «Господи, ти йди відпочивай, а я дещо зроблю і тоді поїм прасад».
Рамай Пандіт і Рагунат Бхатта готували, тож я їм хочу дати трохи рису та овочів. Шрі Чайтанья Магапрабгу тоді сказав Говінді: «Ти залишайся тут, скажеш мені, коли пандіт поїсть». Давши цю вказівку, Шрі Чайтанья Магапрабгу пішов, а Джагадананда Пандіт сказав Говінді: «Іди хутко розтирати Господу стопи, скажи Господу, пандіт щойно сів їсти. Я залишу для тебе трохи решток Господньої трапези. Коли він спатиме, ти приходь і візьми свою частку». Джагадананда Пандіт наклав рештки Господньої трапези Рамаю, Нандаю, Говінді та Рагунаці Бхатті. Також він сам поїв решток Господнього обіду. Тоді Шрі Чайтанья Магапрабгу знову послав Говінду. Господь звелів Говінді: «Сходи подивись, чи Джагадананда Пандіт їсть, і швидко прийди, скажи мені». Побачивши, що Джагадананда Пандіт таки їсть, Говінда сповістив про це Господа. Тоді Господь заспокоївся і заснув. Такі були любовні взаємини між Джагаданандою Пандітом і Господом Шрі Чайтаньєю Магапрабгу. Вони дуже скидались на описані у Шрімад Бхагаватам взаємини між Сатябгамою і Господом Крішною. Джагаданандера Собагера Кекохібесіма, Джагаданандера Собагера Тенгасеупама. Хто може знайти межу талану Джагадананди Пандіти? Він сам являє собою взірець свого великого щастя. Кожен, хто слухає про любовні взаємини між Джагаданандою Пандітом та Шрі Чайтаньєю Магапрабгу, чи хто читає Према-віварту, книжку Джагадананди, усвідомлює, що таке любов. Мало того, він досягає екстатичної любові до Крішни. Пояснення. Слово «віварта» означає сприймати щось за його протилежність. Тут Джагадананда Пандіт начебто гнівався, але в цьому гніві виявлялась палка любов до Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Према-віварта – це також назва книжки Джагадананди Пандіта. Отож, автор Шрі Чайтан'я-чарітамріти Крішнадас Кавірадж Ґосвамі словами Према-віварта вказує і на тих, хто читає цю книжку, і на тих, хто слухає про любовні взаємини Джагадананди Пандіта із Шрі Чайтаньєю Магапрабгу. В обох випадках така людина дуже скоро здобуває любов до Крішни. 155. Шрі Рупа Рагуната Падеджараша Чайтанья Чарітамріта Коге Кришна Даса. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамріту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамріти Ант'я-ліли 12 глави, що описує любовні взаємини Джагадананди Пандіта із Шрі Чайтаньєю Магапрабгу.